Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Insomniac Games повідомили, що крім другого Спайдермена та гри про Росомаху, вони розробляють ще й третій неанонсований трипл ей проєкт.
Попрацюємо? Так, так, так. Так, зараз.
Ubisoft випустили патч для П К-версії Assassin's Creed Black Flag. Нічого такого, просто покращення роботи гри у віконному режимі.
Дякую. Це дійсно корисно.
Будь ласка.
Проте в інтернетах вже повзуть чутки про ремейк цієї гри. А також юбіки мали ідею просто брати і видаляти акаунти користувачів у своїй крамниці, якщо ті тривалий час не відвідували її.
Крутий план, шикарний.
Та коли в них ай джі ен попросили коментар, то раптово дали задню, заявивши, що вони точно такого не планували.
Ні, звісно, ні.
У Steam задарма віддають підземелля нескінченності. Доволі цікава піксельна стратежка, поціновувачі жанру мають зацінити.
Для мене економія – це як спорт.
Також сьогодні релізнувся симулятор працівника музичної крамниці, непогана тицялка в ранньому доступі від колишніх розробників стратегій з Польщі.
Інтуїтивні, несвідомі звуки.
Допитливі користувачі інтернетів провели більше двохсот годин та склеїли докупи з усіх кадрів та трейлерів, що показували, усю гілку прокачки Starfield.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Інші навіжені люди за тими ж трейлерами вже склали інтерактивну мапу планет, які можна буде відвідати в грі.
Але ж це сонячна система!
О, господи, і що нам з того? Ну літаємо ми навколо сонця. Та хоч би ми літали навколо місяця чи бігали по саду як курчата, нічого не змінилося б.
Брати Ворнери та розробники нового Mortal Kombat неочікувано додали українську на офіційний сайт гри. Переклад нормальний, якщо заплющити очі на Поліванівку в імені Кенші, який раптово став Кенсі.
Я вважаю, що наша розмова має бути делікатною. Тож потурбувався про те, щоб вона пройшла без зайвого насильства.
До речі, приємний бонус. Якщо ви захочете замовити фізичне видання прямо з сайту, він видасть вам кілька українських магазинів. Але це все аж ніяк ще не означає, що українська з'явиться і у самій грі.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Саме тому нам треба штурхати розробників по соцмережах та усіх доступних майданчиках, зокрема в Steam, де вже є обговорення, посилання на яке в описі. Прошу не реагувати на провокації представників країни непорозуміння. І насправді ці обговорення працюють. У схожому обговоренні одинадцять біт пообіцяли додати українську до гри під назвою «Непереможний». І ще раз підтверджують свої наміри, зазначивши наявність мови на сторінці в Steam. Та й взагалі це базований польський видавець. Так, другий Frostpunk теж від них. І також матиме українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.